Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь. Переговори тягне час. Відтягує час. Можуть бути перевдягнуті в цивільне. Використовують якусь хитрість. Тягнуть час. Рашисти думають виграти час і використовують дуже сильно цивільних людей. Про інформатори в них. Нічого не вийде. Все буде добре. Є підтримка, ще може бути допомога. Тут може прийти допомога на Покровський напрямок і закрити небо можуть ще більше захисту для військових. Скажіть, допоможіть вищі сили. Є небезпека для наших військових, обстріли. Рашисти мають інформаторів. От. Заперечую, убирають. Це дуже небезпечно, тому що вони вичікують на дорогах. Саме дороги можуть обстрілюватись дуже сильно. Угу. Все буде добре. Буде підтримка. Мені йде Європа і Америка, до речі, також. Ще живою силою можуть підтримку дати. Прошу, допоможіть викрити всіх росіян, російських найманців, всіх інформаторів рашистських викривають. Більше не може Росія отримувати інформацію. Одвертаю, отсікаю від усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби одвертаю, одсікаю, повертаю все назад рашистам в голови. Тому, хто дав накази, хто їх виконує. Їм постійні прильоти, більше воювати вони не зможуть. Буде так і так і є. І прошу захисту міцного для наших військових на Покровському напрямку, закрийте небо, де будуть захищені всі шляхи і дороги, цивільні люди. Буде захист міцний, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від Покровська. Розвертаються всю свою зброю, спрямовують на Путіна, на Кремль, на всю верхівку правління. Самі себе хай йдуть, знищують, убивають, буде так і так і є. Отсікають Покровськ рашистів. Буде так і так. От, ще я хочу подивитися Куп'янськ. Кажіть, допоможіть. Що заважає знищити росіян, що обстрілюють Куп'янську, наступають на Куп'янському напрямку? Теж виграють час, намагаються оточити чи закрити, щоб було важко дістатися до міста. Тут є потреби. Вони виснажують наших військових. Боротьба ефективна, але тут таке як відволікання, відволікають. І щоб наші військові витрачали багато-багато снарядів, ну, зброї. Скажіть, допоможіть вищі сили. Росіяни самі себе підірвуть, чи, може, заміновані території, і вони по них і підуть. Самі себе обманять, самі на свої і пастки потраплять. Отут мені вийшло. Є загроза сильних влучань.
Може, якісь є. Заперечую, ну, мені щось іде, як наче в наших військових є місця, де зберігають вони припас, боєприпас, ну, можуть влучити. Заперечую. Одвертаю від наших військових, від нашої зброї. Одвертаю, отсікаю. А, це може бути медичний пункт, чи якимсь чином там, де рятують військових. Заперечую, прошу вищі сили, закрийте небо над нашими військовими, над нашими медичними пунктами, над нашою зброєю. На Куп'янському напрямку, над усіма прикордонниками нашими, над усіма артилеристами. Захист міцний, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Тут теж інформаторів повно. Повністю викриваються всі інформатори, де перевдягнуті в цивільне також перечу. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і каби. Одведіть, одверніть всі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди поверніть назад росіянам, тим, хто дав наказ на обстріли, на наступ, хто його виконує, всім по прильоту прямо в голову, щоб вони більше воювати не могли ніколи в житті. І прошу допомоги на Куп'янський напрямок легкими радісними шляхами. Іде зброя для наших військових, підтримка живої сили, закривають небо над нашими військовими, захист міцний і зброї багато. Буде так і так є. Вищі сили, допоможіть, знищіть всіх росіян, що обстрілюють Куп'янськ, наших військових. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що тягнуть час, щось вони очікують на щось. Добре, я маю ще подивитись. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення.
Так, це наші всі мости, залізна дорога, переправи. Можуть страждати міста на воді. Ті, що це Дніпро і Одеса також, Херсон. Угу. Зараз скажіть, допоможіть вищі сили. Ракети. Агресія заради агресії, щоб постраждали дороги, шляхи, всі порти. Ну, це швидкісні ракети. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни робити у наступному місяці, в грудні? Які плани щодо України загалом? Будуть вбивати цивільних, руйнувати будинки. На фоні переговорів. Переговори не... Ой, все буде гаразд. Нам дають дуже багато підтримки, зброї. Наші військові будуть дуже-дуже багато працювати. І загалом Україна багато працює. Мені йде тут карта, коли ми виробляємо свою зброю і її вдосталь. От, і ще вийшов потужний флот. Не знаю, ну, це наші кораблі, чи може до нас зайдуть якісь кораблі. От. Ну, а в рашистів, я так розумію, це тиск на переговори і маніпуляції, ну, залякування такі. Ну, вони планують у грудні вбивати цивільних людей саме. У них план руйнувати будівлі, будинки, щоб пролити кров.
Руйную всі плани росіян. Більше не може Росія продовжувати обстріли. У них повністю знищуються всі склади з боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами. Повністю знищені. Більше немає змоги Російська Федерація продовжувати виготовляти зброю не може. Жодного заводу військового в Росії немає. Повністю знищується. І від Росії, прошу, вищі сили, відсікаються, одвертаються всі країни світу. Китай, Північна Корея повністю одвертається, жодних зв'язків. Ніхто не зможе їм допомогти. Також прошу, щоб всі росіяни розвернули свою зброю і спрямували на Путіна, на Кремль і самі знищили всю верхівку правління, щоб більше накази на обстріли, на наступ їм ніхто не міг видати. Буде так і так є. А також закликаю, допоможіть нашим військовим, з усього світу надходить підтримка. З кожної країни підтримка живою силою і військові, і зброя, літаки. Закривається небо над нашими військовими, над Україною для захисту українців і для звільнення наших територій разом із Кримом. Повністю, повна деокупація наших територій звільнюється. І створіть, будь ласка, сіру зону від кордону України до Москви. Сіра зона без жодного рашиста, без зброї. І сама Росія хай розпадеться на маленькі держави, більше не зможе існувати. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. А також прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть росіянам в голови, тому, хто дав наказ і його виконав, хай їх знищить, хай їм будуть прильоти, і особливо Путіну хай прильот буде. І всім, хто за ним стоїть, і хто йому допомагав.
І хай ще поприлітає всім, хто йому дав ракети. Цими ж ракетами хай їм прилетить. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні рашистів від України. Отвожу, отвертаю. Всьому світі викриваються рашисти, засуджуються за тероризм. Вбивство. Так і так і є. Є попередження, будь ласка, бережіть себе, ховайтеся, майте місце, де можна сховатися. Не виглядайте, не дивіться, що летить, чуєте повітряну тривогу, чуєте якісь вибухи. Треба мати місце, де сховатися. Дійсно, зараз можуть руйнації бути будинків. От. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, все буде добре. От, на цьому я завершую і до зустрічі.